Народе, всім привіт! Сьогодні я вирішив вам показати набір сімсот шістдесят три нуль два мех Супермена. Не знаю, чому LEGO вирішило, що Супермену потрібен мех, враховуючи його всі суперздібності. Я зрозумів би, якби Лексу знадобився мех, тоді все було б логічно. А так, ну, LEGO вважає, що він потрібен, тож будемо дивитись на нього, на все це божевілля. Отак виглядає коробочка. Я спробував все це діло відкрити обережно, але воно тут так приклеюється, що обережно ви це все не відкриєте. Щось тут прям напхано-напхано. Що плащ? Плащ лежить в окремому пакетику. І, до речі, новий сет, але <laughs> пакетики не паперові. Щось LEGO трохи намахує людей. Мені здається, розповідаючи, що вони перейшли на паперові, якось тут інструкція взагалі не складається, що трохи дивно. Сміття з коробки, куди ж без цього. Коротше, щось прям сумно. Тут іще купа всього, що не хоче вилазити, ще більше сміття з коробки. Зараз я все це сміття приберу, зберу цей сет, і ми на нього подивимось більш детально. Так, ну що, народе, я зібрав сет. Такий чудовий мех у нас вийшов. Е, ну як чудовий? <laughs> Реактивні ранці рухаються, все прекрасно. Вогонь нам не дали для того, щоб він літав, але ну так. Якби ж Супермен міг літати без цього меху, ну, мабуть, було б цікаво, але ой, в нього ж є така можливість, але чомусь LEGO вирішили, що буде так. Золотий злиток, м-м, я не розумію. Супермен в цьому наборі якийсь злодій чи що? Чому в нього є золотий злиток? Причому в нього є ось ще два червоних, які він маскує. Він пограбував банк і намагається втекти. Чи чому? Чому в нього такий дивний мех? Е, руки з чотирма пальцями, незрозуміло чому, рухаються в будь-які сторони, але не переймайтесь, він не зможе вас спіймати, тому що оце максимум, куди вони з'єднуються, і він як тиранозавр буде бігати за вами і нічого вам не зробить. Е, тут, звичайно, відкривається все це діло, щоб посадити мініфігурку. Я навіть садити туди Супермена не буду, бо це соромно для нього. Ноги чудово зроблені, рухається все, в коліні не згинається. <laughs> Це прям смішно. Ну, тобто він може на рівних ногах за вами бігти. Ну, <laughs> LEGO бачать так цей мех, то хай буде по-їхньому. Ем, Гарні деталі, корисний колір, можна зняти цю емблемку і використовувати як мех людини-павука, <laughs> і ви нічого не втратите. В цілому розібрати, використовувати на детальки, тому що я не розумію, навіщо Супермену потрібен мех і ще й такий дивний, якщо чесно. А ось це все діло, це все екстра детальки, які лишились, трохи криптоніту, чогось такого. І давайте подивимось на мініфігурки. Лекс Лютор, я вважаю, що взагалі чудово зроблений. Е, принти на торсику, принти на ніжках, криптонітові наплічники, принти позаду, взагалі чудово, пушка з криптонітом стріляє, все прекрасно. Одне лице, що логічно, тому що він лисий, не можна сховати інше лице. Але найсмішніше <laughs> це те, що в них дуже схожі обличчя. В них прям дуже схожі обличчя, тільки одне сурове, одне посміхається. Я не одразу зрозумів, яке обличчя кому, тому це прям дуже весело. Плащик, чудовий плащик, нічого такого, ніяких незвичних речей. Е, принт Супермена, більш принтів теоретично тут на спині і все, більш ні на руках, ні на штанах принтів немає. Є інше обличчя зле, з червоними очима, ну тому що він же банк пограбував, тому він злий. А, от і все, ну, типу, гарна фігурка, враховуючи той факт, що е, Лекс і Супермен виходять доволі рідко в наборах Лего, тому я вважаю, що фігурки будуть скоро страшенно дорогими, якщо хочете, купляйте цей набір. Зараз в магазинах коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять. Якщо будете купувати на Бріклінку, то по деталям все це діло обійдеться вам в тисячу двісті гривень. <laughs> Тому обирайте самі, де ви хочете це все купувати. Мех дивний, але ця деталька — це принт. Е, і це прям чудово. Вона не дуже дорога насправді. Але якщо вам потрібен принт саме, то цей набір для вас. Мініфігурки дуже круті, підуть в колекцію мініфігурок, тому що, ну, я ж, як я вам і казав, вони виходять доволі рідкісно. О, доволі рідко, і тому вважаються рідкісними. <laughs> Я вже заговорююсь, вибачайте. Тому якось так, гарний набір за свої кошти. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео. І далі буде краще.